Бо пес то такий собацюра, не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Так само Московія в хаосі слів усім нам довкола клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові. Що здавна Москва брехнею просякла в самісній основі, орлів двоголових в житті не бува, не вір москалеві, як псові. Як вирвались ми із союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що ми тільки з нею зіпнемося з колін. Не вір москалеві, як псові. І далі в тривожному плині буття на кримській брехні, на донбасівській змові прокинулась правда з глибин забуття. Не вір москалеві, як псові. І хай тебе кличе московський братан вестися на їхні шансони попсові про дружбу, про вічне братерство слов'ян. Не вір москалеві, як псові. То він заливав рятівний коридор і болем, і криком безвинної крові. Тож хай мені вибачить наш лабрадор. Не вір москалеві, як псові. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські то шельми расові, чи хан, чи Капутін, чи хто б там не був. Не вір москалеві, як псові. Ти нашого нам, московити, не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія. Росія не Русь. Не вір москалеві, як псові.